Зараз якось навівається, опять же, за океану вибори, вибори, вибори. Але якщо реально подивитися, їх можливо зараз зробити?
Можливо, в дії.
Ні. А який дієвий, от такий розумний, який
Це, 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 це шутка, це критика, да, да.
Де?
тут шлях?
Ні, я, я сміюсь, але вони так
Да, вони так
Ні,
хочуть.
хочуть, да, да, да.
ні, ні, ні.
Да.
Який шлях от вирішення, от як змінити? Тому що, опять же, ж, ми кажемо, смертна кара, там треба, вон, по прикладу Китаю, що там, ну, ти казав, там чотири мільярди, але віддільно це повернеться до цього.
Да.
Судді хто? Судячи зараз по вон, громадське там обговорення цих суддівських там фільтрацій, але вони ворон ворону око не, не виклює. Тому вся ця система і тримається. Опять же, був, був варіант уряд єдності. От мені кажеться, що які б ні були ці депутатики наші, я б жорстче сказав би, але якщо на місцях обранці, скажімо, люди, які їх обрали, будуть кожен контролювати свого обранця, то якось може і получиться тримати оцей от названий, як, якщо це воно буде, звісно, цей уряд єдності.
Під, підводимо ітоги.
Будемо писати звернення до українських спільнот, військових спільнот, саме військових, не цивільних,
Збавитись, тут заважати хтось буде.
Ні, тільки військово.
а саме ті, хто пройшли гирло війни.
Ну, да.
Все. Хто пройшли з чотирнадцятого року, у нас війна дванадцять років буде. першого березня буде дванадцять років війні. Розумієте? Так що...
Ось зараз ми дивіться, ми вже звертаємося, да? Давайте звертаємося до спільноти, давайте будемо об'єднуватись, давайте будемо не столи такі робити, а цілі вже, мабуть, зали давайте будемо збирати, тому що це ж, ну що це таке?
Да? Конечно. Конечно.
Це ж вимоги і тільки вимоги.
Вимоги, вимоги. А ми нічого не порушуємо.
Ні.
тридцять четверта стаття Конституції, якщо не помиляюсь, да?
Да, да, да.
Що наше мовчання – це цугундеру замовчує злочин, є таким же самим злочинцем.
Доведе нас до, до, до цього, ми будемо винувати. Злочин, вона є таким же самим злочинцем, да.
Да.
Все.
Да. А ми сьогодні замовчуємо злочин.
А ми замовчуємо злочини.
Е, ну, дивіться, я як, ну, почну, щоб ви так зрозуміли. Я е, з чотирнадцятого року був на війні, в вісімнадцятому був звільнений, потім е, звільнений з двадцять другого по двадцять четвертий був командиром добровольчого формування, десантник дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади другого батальйону десантно-штурмового, командир розвідувального взводу. Позивний мій Валіко. Я звертаюся до всієї спільноти ветеранської України. Друзі, Не хвилює, якої ви партії, не хвилює, якого ви направлення. Тому що наша партія сьогодні – це одна єдина наша партія. Це наша держава Україна. Все. У нас немає іншої партії. Оце наша партія, держава Україна. Все. Якщо ми не об'єднаємося сьогодні і не примусимо кардинально, просто кардинально перевернути все відношення до держави оцієї влади, завтра ми згинемо і завтра прийдуть просто по вас. І все, і на цьому все закінчиться. Але по вас прийдуть москалі. Мені тікати нема куди, я не заберу з могилу свого сина і ще сотень, десятків, тисяч уже, котрих побратимів моїх знайомих.
Тисяч. Уже до мільйона, вже до мільйона доходить.
Ні, ну я про своїх знайомих кажу, я їх могили не заберу звідси, але коли прийде сюди москаль, він зробить з наших кладовищ отакий чистий рівний стіл.
Рівне.
Об'єднуємося і виходимо з негайним уже вимаганням, бо далі вже нема куди.
Причому на всіх рівнях.
Причому на всіх рівнях. Від, прогнили вони від... У нас ще трималося місцеве самоврядування. Вони місцеве самоврядування знищили фактично. Все.
Коли в двадцять другому році е, об'явили війну, я їхав за кордону. За кордону їхав в Україну. Це було двадцять другого року. І от коли я приїхав на митний е, перехід, то я своєю машиною з п'ятью, з п'ятью друзями, які їхали сюди на війну, да, стояла одна машина. Одна машина, яка в'їжджала в Україну. Це от підтвердження те, що ти зараз говорив. А з України за кордон стояла черга десь вісімдесят кілометрів у шість рядів. То ось ті, е, як їх назвати прямо, ну, громадянами України ти їх точно не назвеш, е, псевдопатріоти, які думають, що вони втічуть і будуть стояти в такій черзі там, на кордоні, то ми постукаємо їм і в машини.
Патріо... Патріоти.